Смугаста палиця. Як правило, він походжав по подвір'ю, засунувши руки в кишені. Руки були стиснуті в кулаки, і штани настовбурчувались, ніби в кишенях лежало по каменю. Йому все так проходило: розбиті шибки, зірвані уроки, бійки. До його матері завжди приходили вчителі й міліціонери. Вона мовчки вислуховувала. Потім говорила, що він відбився від рук, і починала тихо плакати. Коли в школі погрожували йому виключенням, він, не моргнувши й оком, відповідав: «Нема такого закону, щоб людину виганяли на вулицю. Всеобуч, обов'язкове навчання. У колонії беруть злочинців, а я не злочинець», пояснював він у міліції. Одного чудового дня він з'явився в дворі з палицею. Палиця була смугастою, схожою на міліцейський жезл, на шлагбаум, на шкіру зебри. І це приводило Мишка в захоплення. Він оперіщив хлопчика, який загавився, і той залився слізьми. По дорозі йому зустрілась жінка з дівчиною. Не слід було зупинятися й вступати в розмову. Тоді все було б гаразд. Жінка спитала: «У тебе дома хто-небудь осліп?» Він відповів: «При чому тут осліп? Ніхто й не думав осліпнути. Мені подобається, я й ходжу. З такими палицями тільки сліпі ходять. Сліпий палицею дорогу нащупує, а смуги на палиці для того, щоб всі знали, йде сліпий». Жінка пішла. Він задумався. І думки перенесли його на людне перехрестя. Людина стояла на розі й дивилася в небо. На очах у неї були темні окуляри, а в руці вона тримала смугасту палицю. Мишко опинився поруч. Палиця манила, кликала, притягувала, рятувала. Він схопив палицю й помчав вулицею. На бігу оглянувся й побачив, що людина, як раніше, нерухомо стояла на розі. Тепер він зрозумів, що вирвав палицю з рук сліпого. Палиця зіпсувала йому настрій.
Він вирішив негайно позбавитися від неї. Замахнувся і закинув її за паркан. А якщо сліпий усе ще стоїть на кінці тротуару, піднісши незрячі очі до неба і не може кроку ступити без своєї смугастої палиці? Мишко поліз за палицею через паркан. Він умовляв себе не ходити до сліпого. Остаточно посварився сам з собою, але пішов. На перехресті сліпого вже не було. Що робити далі? Може, перехожі приймають його самого за сліпого, раз він тримає в руках смугасту палицю? Мимо проходили дві жінки. Одна сказала другій: «Знаєш, тут на перехресті людину задавили. На смерть? Не знаю. Може, це був сліпий?» Він підбіг до жінок і спитав: «Він був сліпий?» Жінка здвигнула плечима. «Не знаю. Треба знайти сліпого. Якщо він живий, то, напевно, блукає по місту, безпомічно виставивши вперед руки. Мишко метався по вулицях, заглядав в обличчя перехожих. Він шукав підняте підборіддя, капелюх, зсунутий на потилицю, темні окуляри. Безжалісний буравчик свердлив його свідомість, примушував думати про людину, для якої на землі завжди ніч і не допомагають ні зірки, ні ліхтарі. А Мишко бачить усе – і будинки, які відбиваються, як в річці, в мокрому асфальті, і метелика, який помилково залетів у місто, і листя, і хмари, і пташок, і сонце б'є йому в очі. Але яка людині від цього радість, коли через неї може загинути інша людина?